Від сьогодні на Львівщині почали аварійні відключення світла. Це пов'язано із тим, що в Україні діє одна енергосистема, яка живить усі регіони країни, і зараз виробіток електрики менше, ніж її об'єми споживання. Все через нещодавні бомбардування рашистами. Тому, щоб уникнути перевантаження мережі, необхідно було ввести такі міри, пояснюють енергетики. Злата 10 жовтня відчула на собі наслідки ворожого удару по Львову. Робота дівчини передбачає постійне підключення до інтернету. А після потрапляння ракети у місцеву підстанцію вона декілька годин просиділа без світла. Каже, що підтримує ідею аварійного відключення електропостачання, бо краще так, ніж потім зовсім залишитися без нього.
Звісно, це окей, якщо люди будуть знати, коли саме це відбувається, щоб вони знали, в який саме час вони могли спланувати. Але якщо це стається раптово, то це, звісно, дуже незручно, якщо, наприклад, там є маленька дитина, їй треба, щоб було тепло. Якщо людина працює там в інтернеті, з інтернетом, їй теж потрібно світло, потрібно працювати. Але для того, щоб зекономити, дуже супер, і я би закликала людей дійсно економити вечорами, не використовувати зайву енергію, щоб нам було світло і взимку, і зараз, коли воно дуже потрібно.
На сайті Львівобленерго є спеціальний розділ «Чому немає світла», де користувачі можуть дізнатися про відключення електропостачання за місцем свого проживання.
Це дуже класно, що людям дали можливість побачити дещо, як буде вимикатися, але от я вранці сьогодні спробувала, і, на жаль, цей сайт не показує саме ці відключення, він перепосилає далі на якісь месенджери, але ці месенджери також не показують відповідну інформацію.
Цю проблему вже вирішили, кажуть у Львівобленерго.
На нашому сайті в розділі «Чому немає світла» можна буде побачити інформацію. Як цю інформацію можна буде побачити? Ми поділили всю область на 4 групи. Тобто буде на сайті пошук, де можна буде ввести місто, вулицю і номер будинку. І на сайті видасть, в якій саме ви групі. І тих груп, нагадую, буде 4. І вже відповідно буде графік, в який день, в якій годині та чи інша група буде вимикатися.
Проте слід враховувати певні нюанси.
Вона буде вимикатися тільки тоді, коли диспетчер НЕК «Укренерго» скаже, що сьогодні будуть відключення. Тобто можна зайти, ознайомитися з тим графіком, подивитися, дізнатися, в якій ви групі, і собі орієнтуватися, що якщо сьогодні НЕК «Укренерго» скаже, що потрібно обмежувати споживання, і наш диспетчер буде вимикати тут чи іншу групу, там в тому розділі буде написано, відповідно, в тій годині, в той день у вас не буде електроенергії.
Якщо у вас виникли ті чи інші питання щодо постачання, то рекомендують звертатися у кол-центр Львівобленерго. Також людей закликають дотримуватися годин обмеження використання електроенергії. Це допоможе підтримати систему живлення на задовільному рівні та зменшить виникнення аварійних ситуацій в роботі мережі. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.